Усіх військовозобов'язаних громадян України зобов'яжуть оновити свої дані у Т Ц К протягом шістдесяти днів після чергового указу Президента України. Таке положення є в оновленій та доопрацьованій версії законопроєкту про мобілізацію. Зробити це можна у ЦНАП, через електронний кабінет призовника чи безпосередньо у військкоматі. Новий указ про продовження мобілізації має бути підписано тринадцятого травня. Зобов'яжуть оновити дані не лише громадян, які живуть в Україні, а й тих, хто проживає за кордоном. Таким військовозобов'язаним доведеться повідомити свої дані до Т Ц К. Зробити це можна буде у кілька способів: надіслати повідомлення на електронну адресу, телефоном або оновити дані через електронний кабінет призовника. Остаточне рішення народні депутати ухвалюватимуть у парламенті під час голосування. Варто зважати, що деякі положення можуть змінитися у фінальній версії законопроєкту.